Вітаю, друзі! Отже, відбувся відомий тур Зеленського країнами НАТО перед самітом у Вільнюсі. І можна по-різному оцінювати ефективність цього туру, бо перше, що почала виставляти влада, це великий успіх в, скажімо, отриманні додаткових озброєнь від країн НАТО, зокрема від Чехії, угода про шістнадцять Сузан, гаубиць дуже висококласних виробництва Словаччини. Але про Словаччину нічого не говориться в плані того, що ці ж угоди ми підписували раніше, і навіть договір про виробництво, про спільне виробництво Зузан, він існував раніше. А от те, що в Словаччині напередодні виборів дуже популярні всякі проросійські тренди, і, можливо, Зеленський зміг якось вплинути на е, успіх в майбутні, на виборах майбутніх е, більш проукраїнських партій, це ми подивимось. Зараз це визначити тяжко. Але загалом це турне, воно дуже, дуже суперечливе. Перша суперечливість – Болгарія. Болгарія непогано заробляє на виробництві набоїв для України. Оці ці радянські стандарти сто двадцять два міліметри, сто п'ятдесят два, міни вісімдесят два, сто двадцять два міліметри нормально, е, точніше, міни, по-моєму, сто двадцять міліметрів. Е, е, Болгарія добряче виробляє і поставляє в Україну. Кажуть, що там навіть економіка на, на цьому тлі оживилася. Але подумаймо, що насправді стоїть за дуже пафосним повідомленням про те, що Україна е, викупить два недобудованих реактори на станції, по-моєму, Беліне е, в Болгарії. Чекайте, це радянсько-російські реактори. Ми в час війни з Росією купуємо два російських реактори. Це що? І це нам видають за велику перемогу?
Так законтрактуйте гаубиці МСТА в Росії, якщо вони вам продадуть. Чи винищувачі там якісь Су тридцять п'ять бомбардувальники, якщо на те пішло. Причому Путін їх продасть Україні. Знаючи цю вертлявість російського політикуму, вони заради знущання можуть продати в Україну пару штук за пару доларів. Але який сенс тягнути два реактори російського виробництва в Україну? Коли будуть, буде добудовуватись ці два реактори на Хмельницькій АЕС? Тим більше, що Україна ж відмовляється від твелів. Це якась дивна історія. Хіба що щось вдасться локалізувати і виробляти якісь частини до цих реакторів, ну, левову частку цих частин в Україні. Щось підозріло, що це вдасться зробити. Бог з ним. Але е, народу схарчували дуже урочисту подію, аби затьмарити ювілей головнокомандувача Залужного, зробили великий рекламний тур на Зміїний, а потім ще й приліт до Львова азовців. Ну, перше питання стало зрозуміло. Азовців хочуть перетворити в політичний таран. І в мене є підозра, бо тут зразу, зразу виникла в суспільстві така чутка, що ну так от, азовці були дуже критичними щодо розмінування Чонгару, і вони досить ну, скептичні були взагалі до влади нинішньої, але вони патріоти. Отже, повернення ну, разом із Зеленським із Туреччини – це справді такий духопідйомний момент, бо ну, азовці – це справді жертовні герої, але ж спочатку азовців загнали в пастку в Маріуполі, потім їм наказали здатися. Тепер в Ростові відбувається абсолютно страшний принизливий суд. Такий собі циркосуд, знущання над здоровим глуздом, коли виснажених, замучених українських героїв тягають в суд, аби видати їх за якихось невідомо кого, терористів, людей, які боронили свою землю. Ну, те, що в Росії в головах все спотворено, це зрозуміло. Але на тлі цього суду і на тлі того, що в полоні залишається більше тисячі азовців, ця вся урочиста постановка з поверненням азовців до України, нібито відвертий ляпас Путіну, це все дуже суттєво погіршить становище азовців в полоні. Це правда. Путін мстивий. Якщо, не дай Бог, з'явиться ще одна Оленівка з масовою загибеллю українських героїв, це все буде платою за піар Зеленського. А тепер от головна, головна інтрига. Ми всі пам'ятаємо, як ціле суспільство вболівало за долю Надії Савченко. І потім Надія Савченко пішла в політику і так загубилася в тій політиці, і так розгубилася в ній, в моральних орієнтирах, в етичних, у всьому, в чому можна було заблукати, вона заблукала. В мене є відчуття, що всі проектні спроби запустити паралельні групи політичні у вибори, тож Арестовича, чи Буданова, чи, чи ще когось там, не приносять очікуваного ефекту. Якби раптом не виявилося, що, ви пригадуєте, в Азова був свій громадський рух і, ну, по суті, основа, передоснова політичної партії. Так от тепер інтрига виникає. Чи азовці залишаться азовцями з тим, в, в рамках тих цінностей, які вони розвивали, чи вони раптом стануть проектом влади на виборах. Але для того треба повернути всіх заручників, які змушені були виконати наказ і здатися окупантові. Якщо бойові дії не завершаться, то зрозуміло, що вибори не почнуться. Але якщо бойові дії не завершаться, то й не повернуться ці заручники, які перебувають в російському полоні.
Тому тут ніби безпрограшна ситуація, тільки як перетворити воїнів у політиків? Ну, піарщики це можуть зробити. Тільки раптом виявиться, що воїни, які стали вітриною у злодюг, це не зовсім те, що очікувало українське суспільство. Це дуже складний вибір. Ми справді захоплюємося офіцерами-азовцями, воїнами-азовцями. Те пекло, яке вони пережили в Маріуполі, те пекло, яке пережили маріупольці і продовжують переживати, насправді все одно не затіняє головних питань, на які вимагає відповіді суспільство. І якщо питання про вагнерівців, воно перейшло в таке більш моральне і е, непринципове, тому що ну, цей випадок лише, скажімо, підтвердив ті припущення, які жили в суспільстві, що влада Зеленського напічкана, ну, просто від якогось глухого райцентру до е, банкової російською агентурою. Це лише підтвердження. А от розмінування Чонгару стало ще більш, більш кричуще болючим в момент, коли українські війська штурмують рубежі на півдні і сході, і ми зараз бачимо, як ці рубежі важко брати, бо наскільки глибоко ешелоновано це все, ця вся територія захоплена противником, намінована. Тобто хтось на Банковій дав наказ розмінувати всі ці території. Ми бачили, як на розмінуванні акваторії Азова біля Маріуполя піарився сам Зеленський. І ми бачили, як на розмінуванні Чонгару піарилася Верещук. Але ж азовці, наскільки я пригадую, обіцяли повернутися і розібратися із тим, хто розмінував Чонгар.
Так от, мені здається, що повернення офіцерів із Туреччини ставить їх перед дуже складним вибором. Все одно ж українці не втихомиряться, поки відповіді на питання, хто розмінував Чонгар, не отримають не лише через суди, а й через, скажімо так, систему суспільної інформації. Тобто, коли ці всі факти і акценти будуть розставлені тими людьми, які дійсно викликають велику довіру у суспільстві і дійсно є фахівцями з тієї чи іншої галузі, особливо в плані безпеки і безпекової політики. Дивне відчуття, що влада вирішила якраз азовців використати в якості адвокатів оцій, в цьому складному питанні, хто розмінував Чонгар і хто за це відповість. Тому ситуація спресовується, ситуація перетворюється в ланцюг складних виборів, не виборів до Верховної Ради, а моральних виборів. Чи азовці вважатимуть за потрібне дати суспільству, допомогти суспільству отримати відповіді на ці складні питання? Чи раптом і чи вони допоможуть своїм побратимам своєю, ну, послідовністю після заяв про те, що вони повернуться з війни і розберуться, хто розмінував? Чи все ж таки політичні спокуси перетягнуть їх у табір тих, хто розмінував цей чонгар? Це дуже складна ситуація. Але ми віримо, що із неї є етичний і моральний вихід. Віримо в Збройні Сили України, віримо в всі бойові структури, які зараз боронять Україну. Але при всьому цьому сумніваємось в політичній владі. На жаль. Підтримайте це відео своїми вподобайками. Поділіться цим відео, аби наша аудиторія зростала. Слава Україні!